І, і ще одна така, ну, знаєш, ем, як тобі сказати, що мене дуже сильно постійно, ну, якось так ем, некомфортно я себе почуваю, то, що українці дуже сильно ненавидять тих, хто щось уже, навіть хто щось їм каже хороше і хоче до них, вони вже тебе ненавидять, бо ти чогось добився, тобі, значить, повезло. І оце, знаєш, оце така, ну, негативність така.
Заздрість?
Ну, якось ви вже сюди приїхали, ну, об'єднуйтесь, допомагайте одні одним. От, от приходять до мене там одні люди і кажуть, а наші друзі купили, вони вже тут давно, а вони кажуть, вони не хочуть нам ні слова сказати, ніхто там, ну хто такий mortgage broker, ну, люди ж не знають, що таке. Я кажу, ну а чому? Ну, вони кажуть, що нам того не треба. Я кажу, а, то їм треба, а вам не треба. Ну, чому так? Я, я завжди, ви хочете, ну, іди, роби. Ну, запитаєш мене, я тобі підкажу. Не запитаєш, я лізти не буду.
Одна справа мати інформацію, друга справа вміти нею користуватися.
Мені...
Це теж дуже велике.
Так, так. І, ну, ну, я цього не розумію. Я ділюся. Я кажу, я кажу, ну, дивіться, можна так, можна так. І всі, хто приходять, я насправді скільки їм приділяю часу, скільки їм надаю інформацію безкоштовно, що вона коштує дуже великі гроші. Я кажу, це безкоштовно, і люди взагалі, і ще є такі, що в кінці думають, що типу, це щось не так. Ну окей, ну, я ж нікого не, не змушую, не приму. Це ваш вибір. Ви що хочете, то робите.
Ви ту інформацію можете отримувати самі, але скільки років у вас на те вийде?
От.
Або заплатити гроші.
І, і або заплатити за це гроші, а може...
Або заплатити її за годину, або за дві години отримати те, що ти будеш збирати два, три або п'ять років.
Так, так. І, ну, просто якось, ну, неприємно мені від того, скільки сиплять негативу, скільки якось таке, ну окей. В один момент думаєш, все, нічого нікому розказувати не буду, хай роблять, що хочуть. А потім думаєш, але є ще й хороші люди.
Так.